Погоріло, значить, у мене трошки комп'ютерної техніки. Вирішив придбати стабілізатор, щоб не повторити ситуацію. Ось такий ось апаратик. Як бачите, на вході двісті тринадцять вольт, на виході двісті двадцять. Ось беремо, значить, мультиметр. Замірюємо в розетці двісті чотирнадцять вольт. Ну, в принципі, нормально, не бреше. Так, а тепер поміряємо на виході стабілізатора. А на виході стабілізатора маємо те саме, що на вході. Ось так ось. Ніяких махінацій немає. Кнопочки ці я вже перепробував всякі різні, вони так само для пантів. Тобто за дві тисячі гривень маємо гарну коробочку з двома дисплейчиками і кучкою кнопочок. Ось так ось. Намахують нас, українців.